Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, іде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона, віє коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Я осінь відчинила двері, заприбані папки і сквер. Осінь разом з дітками водить хоровод. І Радіє осені цей малий народ. Малюки за літо всі дружно підросли. І веселі, радісні у садок прийшли. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, затанцюй і ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод і радіє осені цей малий народ. На городі ми були, гарний нам врожай, яблуками, сливами ти нас пригощай. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, затанцюй і ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод і радіє осені цей малий народ. Вже курличуть зграями в небі журавлі. Сумно відлітати їм з рідної землі. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо ураз, затанцюй і ти для нас.
А, яка краса! Ой, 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 куди це я потрапила?
Садок.
А що це ви такі гарні, такі нарядні?
У нас яблука.
У вас свято! А можна мені з вами бути на святі? А в мене така сталася біда. Я так люблю мандрувати. Хочу на світі все-все знати. І я випала із свого стручка. І тепер заблукала і не можу знайти свою сім'ю. Малятка, а ви мені допоможете? Ну добре, тоді мені вже не страшно.
Не журись, горошинко. Мій город особливий, тут росте дуже багато всього. Щоб пригадати, тобі доведеться пройти кілька випробувань.
Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку в Ліву ніжку вправо виставляють дуже вправно.
Вікуська, ніжки ближче. Добре. Ліву ножку. Ніжки
Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум.
Володя, тримай
Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па.
По колу проситься гарбуз до гри, покрутився, покрутився, та раптово зупинився. Хто гарбузика трима, у таночок поспіша.
Вітя, ходи.
Коло проситься гарбуз до гри, покрутився, покрутився, та раптово зупинився. Хто гарбузика трима, у таночок поспіша.
Матвійчик, ходи. Я. Дощик.
Чути стук, це веселий дощик нас будить у ранковий час. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Крап, крап, тук-тук-тук, по калюжі чути стук. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Крап, крап, тук-тук-тук, виростає все навкруг. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток Забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй.
Ой, ой, кого я бачу? Щось таке зелене в очі скаче. Заб- Заблукала, мандрувала, до рідного краю не попала.
Та не треба сміятися.
Так, так, я казала не сміятися.
А хто це? Тільки дощик пролив, а вона вже тут як тут. Це капосна мухоморка. Вона завжди щось наплутає. Друзі, давайте разом переможемо її. Вона боїться розумних та сміливих. А ми ж розумні, правда?
Так, так, так. Зачекайте, зачекайте, не поспішайте. А хто літає? Літак, пташка, буду знати, молодці. В осінню можна ліпити сніговика. А чому ні? Як нема? Дивись, скільки багато снігу. Ну є чи нема? Ладно. Так, грибочки мої гарненько. Захарчик, будь ласка. Так, а ну, я знаю, що ви вивчили віршики. Розказуємо, Захарчик.
Я маленький грибочок, вилізь на пеньочок, до тихо миша, сонце усміхнувся. Свою віршики
Молодець. Златочка, Златочка, а ну твій віршик. А ну, віршик розкажи. Я грибочок невеличкий. Кажи. Я грибочок невеличкий.
Тристя.
Читайте.
Захар мав оце, Захарчику, ти мав оце, то твоє.
Губи, губен, Вітя, губ, голосно, і разом. Губен, голосно, і разом.
Також дякуємо, що постарались, а батькам і гостям за підтримку.